Скільки років мені? вісімдесят п'ять, от, от буде двадцятого сентября.
Олена Чміль – найстарша жителька села Бережинка Новгородківської громади Кропивницького району. За теплої погоди гріється на ганку. І біля цієї печі, де варить кашу собакам. У Бережинці жінка мешкає шістдесят шість років. Останні десять років єдина жителька на вулиці. Про те, що тут в низині є село, свідчать дахи поодиноких будинків. Село не газифіковане. Олена Чміль каже, до опалювального сезону не готова, немає за що купити дров, має пенсію три з половиною тисячі гривень.
Ні, ще не купляли і не знаю, не дають ж, нема ж пая, щоб нам дати та купити дров.
Ви знаєте, скільки машина дров е, у цьому році коштує?
Ой, дітка, я не знаю, а мені казали люди, що, що, що вроді дорого.
Показує, у цьому сараї зберігають дрова, нині він порожній.
А в прошлому годі машина важила, важила, возила така здорова, то то брали. А тільки такі одороболки, отакі сельотельні, що не можна ні в плиту всунути. А це моє сідло. І я завжди після обід починаю топити вже вечором геть уже. Мені тепло, я привикла вже тутечки.
Ви на цій плиті готуєте їсти?
Да, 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 тут
Да? Що ви любите готувати?
усе, все люблю. І голубці найлучше голубці люблю. Голубці, борщ люблю, щоб був.
Будинок обігріває пічкою. Поки немає дров, вмикає обігрівач. Каже, торік купляла дві машини дров, всі використала. Нині чекає гроші за пай, щоб купити дрова. Побоюється, що замість грошей фермер дасть зерно. І що тоді робить?
А я знаю, що нема за що ж купляти.
У минулому році один складометр дров коштував вісімсот гривень, нині тисячу. В один вантажний автомобіль вміщується від шести до восьми складометрів, каже староста Валентина Черниш. Село Бережинка – одне з п'яти, які входять до Новоандріївського старостинського округу. Тут живуть дванадцятеро людей. У шістдесятих роках минулого століття було чотириста.
Людей тут було багато, звісно, село було розвинене. Тут була і школа, і магазини були. В кожній сім'ї було по двоє, по троє, було в одній родині, навіть в нас дванадцять дітей. На кожній вулиці це будинків по тридцять це було.
Такого дітей було. А зараз три баби каліки. Оце я, отам ще кума Тамара, і оця ж Галя приїжджає. Геть людей немає.
Каже, ночі вже холодні, сподівається, що впродовж двох тижнів отримає гроші за пай і зможе купити дрова. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.